Вітаю, друзі! Кожен день я отримую запити від своїх побратимів і друзів, які воюють зараз, щоб я допоміг їм зібрати на антени і дрони, на евакуаційні автомобілі і пікапи, на яких вони працюють, на реби і рери, допомогти з купівлею баги або іншого. І я кожен раз роблю збори. Вони не закінчуються. Але питання в тому, що в той час, коли вся країна збирає на дрони, на реби, на антени, на пікапи, Зеленський дозволяє собі розкидатися грошима для того, щоб отримати симпатію тих, хто перестає мати бажання віддавати свій голос за нього як за президента. Якісь політтехнологи порадили йому роздати по 1000 гривень, і це допоможе. Не допоможе. Більше того, це вже висміюють навіть в західних ЗМІ. Наприклад, в New York Times вийшла стаття якраз про наше безглуздя, яке називається «Вовина тисяча». Так, New York Times пише про 1000 гривень від Зеленського, але називають їх $24 Зеленського. У будь-якому випадку на Заході вже ставлять запитання про адекватність влади, яка робить таке, коли грошей в бюджеті немає, коли не вистачає грошей на фронт, але вона займається передвиборчими технологіями. І коли влада просить гроші у всіх по всьому світі, у кого лише можливо, а сама роздає по 1000 гривень, то стає запитання, а влада хоче перемогти у війні чи на виборах? Ну, щоб ви зрозуміли, відповідь у видання є. Більше того, видання каже про те, що у України грошей на війну немає. Але Зеленський витрачає їх на незрозуміло що замість забезпечення фронту. Хоча ні, всім зрозуміло. Він намагається підкупити виборця цією тисячою. Так завжди робили, і він робить так само. Це жага до влади, це не жага до перемоги у війні, це жага до перемоги на виборах. Також видання фіксує, що рейтинг Зеленського стрімко падає, тому з'являються такі безглузді і популістські ідеї. Окремо журналістів дивує, що підняття податків одночасно співпало з роздачею 1000 гривень, що фактично обнуляє ефект від тої роздачі, тому що, ну, ці самі гроші люди віддають на податки. Але найцікавіше, що навіть ці гроші неможливо перерахувати на ті фонди, які хочеш, тільки на ті, куди можна. Ну, мабуть, де є близькі люди до оточення Офісу президента, знайомі, майбутні проекти політичні, ще щось. Або це абсолютний ідіотизм, або прорахована історія. В будь-якому випадку Всі розуміють, в ОПі почались готуватися до виборів. І, до речі, мене в цій ситуації хвилює те, що з'явився ще один аргумент у критиків фінансової та військової допомоги Україні. Поясню, про що йде мова. Вони будуть казати, що якщо Україна спокійно роздає своїм громадянам гроші, то не також гроші їм потрібні. Мабуть, є зайві, бо інакше ніхто не роздає. Гроші роздають тоді, коли вони є, а коли в бюджеті мінус, ну що ж, тоді, мабуть, гроші Україні не потрібні. Тим більше, що і податки ж підняли, все гаразд, то можна, мабуть, не допомагати Україні. Це проблема, бо це беруть вже на озброєння саме критики допомоги України. А Україна поки не знає, чи отримає вона гроші від Америки в наступному році, чи ні. В будь-якому випадку ми бачимо те, що зараз відбувається. Ми бачимо, що армія стікає кров'ю. Ми бачимо, що бригади і батальйони проводять збори для того, щоб отримати необхідне для оборони України і захисту своїх військових. Дрони, антени, те, про що я казав. Я зараз збираю на евакуаційні автомобілі. І поки їх немає, дехто з військових не отримує евакуацію. І може їх життя не буде врятовано. І це в той час, коли Зеленський спокійно роздає 1000 гривень. Для нього це можливість хоч якось отримати у влади. Але ця 1000 гривень могла би врятувати чиїсь життя. Я розумію, що друзі Зеленського не на фронті, їм нічого не загрожує. І цей евакуаційний автомобіль їм не потрібен. Я розумію, що Баканов, лейтенант Баканов, не буде знаходитись на нулі, захищати посадку або тримати окоп. Ні. Так само, як і його син, теж же лейтенант, який сидить в СБУ і теж не буде мати потребу в евакуаційній автівці. Але давайте відверто казати. Поки роздаються ці тисячі, багато хто не отримує потрібні дрони, потрібні кевларові плащі, потрібні антени, потрібні автівки, реби. І це не врятує їх життя. І поки хтось буде рахувати відсотки, які він отримав у симпатіях українців, роздавши їм гроші, хтось буде рахувати кількість людей, які загинули, захищаючи Україну, і можливість цієї влади переобратися. Коли я чую про такі речі, то відверто мені здається, що влада поплавилась остаточно. Замість того, щоб об'єднати всі зусилля і кинути їх на захист України, влада вже зараз готується до виборів. Саме тому з'являються заяви про підняття зарплатні лікарям та вчителям у наступному році. Ні, це не турбота про цих людей. Це намагання знову, як завжди, купити. Так робили завжди всі політики, які хотіли утриматися у владі. І це не новина, це ганьба. В Україні це традиційна ганьба. Людям намагаються впарити копійки для того, щоб утриматись у владі. А далі ми бачимо, що поки роздають 1000 українцям, які, до речі, дехто дуже охоче її бере, в цей час українська армія знову не отримує міни, тому що вони браковані, тому що на них знову вкрали гроші. Тому українська армія знову отримує харчування, м'ясо і курятина, в яку закачали воду. І, до речі, це теж влаштовує тих, хто схеми проводять. Ми бачимо, як на дронах накручують стільки, що замість двох дронів купують один, а різницю кладуть в кишеню ділки, які дуже близькі до влади. Ми бачимо, як ті, хто близькі до Зеленського або Єрмака, починають займатися дронами, торгівлею електроенергії, стають успішними забудовниками, в них все складається. І навіть коли вони чи їх родичі працюють в Криму і там ведуть свій бізнес, їх не чіпає Служба безпеки України, тому що ай-яй-яй, заборонено. І от в цей час я хочу сказати, що відбувається ганьба. Замість того, щоб взяти ці гроші, які є, які забрали, до речі, з розмінування. Так, з розмінування України і забрали з допомоги бізнесу. Так от замість того, щоб спрямувати їх на допомогу армії, їх роздають. Оці гроші можна було б вже купити ті евакуаційні пікапи, і вони би могли вивозити людей. Але хтось, мабуть, не дочекається цього пікапа від Зеленського, тому що 1000 гривень потрібна для того, щоб отримати симпатію і голос на виборах. Це для Зеленського важливіше. До речі, Зеленський любить порівнювати себе з Черчиллем. Нагадайте, будь ласка, чи давав Черчилль таку кількість обіцянок і гроші під час Другої світової війни? Ні, він казав, що він не обіцяє нічого хорошого, обіцяє тільки кров, піт і сльози, і багато роботи. Зеленський обіцяє кінець епохи бідності, кінець епохи брехні і знову роздає 1000. Ну, це якийсь карикатурний Черчилль. Скоріш, це Наполеончик наших часів. Коли підіймають податки, щоб виробляти якісні боєприпаси, які повинні врятувати життя українських воїнів і захищати наші позиції, а замість них українські воїни отримують міни, які не вибухають, не вилітають зі ствола міномету, які фактично неефективні, а коли вибухають, перетворюються на пил навіть, тому що зроблені не зі сталевого чавуна, а звичайного, то це говорить про те, що Хтось вкрав на цьому. Як і крадуть цю тисячу фактично з допомоги армії. Більше того, підняли податки для того, щоб робити якісні міни, міни якісні не зробили, але тисячу роздають. Ну це ж безглуздість, це тупість, але це прагматичний ще підхід для того, щоб отримати ще декілька відсотків голосів на виборах. Зеленський повинен зрозуміти, йому нічого не світить на виборах, він не буде у наступній владі. Зараз стає взагалі питання, чи буде він відповідати за те, що він зробив, коли фактично в ім'я своєї перемоги на виборах пожертвував всім. Зривом мобілізації, зняттям, скинув главкома Залужного, при якому ми рахували тільки звільнені території, а після його звільнення ми почали рахувати втрачені. Мені здається, що бажання усідати на цій посаді, утримати владу в своїх руках, зіграли погану роль і погано пожартували над самим Зеленським, який любив все життя жартувати над іншими. Ми бачимо постійно брехню, постійні обіцянки на тлі тотальної корупції, на тлі історії з МСЕК, прокурорами-псевдоінвалідами, друзями Зеленського, які або втікають за кордон, або не мають ніякого відношення до захисту країни. Ми бачимо, як люди, які близькі до влади, проводять схеми. В цей час наші військові віддають своє життя. І мені здається, що вони віддають життя не за те, щоб оточення влади заробляло на схемах. Нам потрібна стійкість, об'єднаність, і нам потрібна загальна мотивація для того, щоб ми перемогли. Але влада живе іншим. Вона живе самітами миру, виборами і, як бачимо, підкупом виборців з роздачею грошей. Я не знаю, що може змінити мотивацію Зеленського, щоб він захотів перемоги більше у війні, ніж перемоги на виборах. Може, якщо би дійсно його друзі, його рідні, його близькі, його колеги і бізнес-партнери з'явились би в окопах біля Покровська, біля Лімана, Куп'янська, десь біля Оскола, тоді б, може, щось змінилось. Якщо б декілька його друзів не дочекались евакуаційного автомобіля і померли, то може він тоді б вирішив питання, і тоді б всі підрозділи були б забезпечені цими автівками. Але поки ми бачимо інше. Бажання Зеленського, Єрмака і всієї цієї камарілії утриматись у владі спрямовує весь ресурс тільки на одне – на майбутню перемогу на виборах, якої у них не буде. Роздадуть вони ці тисячі гривень чи не роздадуть, але ефективність роздачі цих грошей могла би бути значно більше. Те, що робить зараз влада, показує її неадекватність. І показує головне, вона ще не зрозуміла, що вже програла на виборах, але ще не програла у війні. І зараз ще є можливість не програти. Для цього треба змінити модель ведення справ. Чи зробить це Зеленський? Маю сумнів. В його голові другий термін. Розумію, що мені буде важко цим відео його переконати. Навпаки, він буде думати, ага, я, мабуть, це правильно роблю, раз роздаю ці гроші. Ні, неправильно. Правильно було би захистити наших військових, забезпечивши їх всіх необхідним. Правильно було б покарати тих, хто зірвав мобілізацію. Правильно було би зробити так, щоб зброя українського виробництва, снаряди і міни українського виробництва були би в потрібній кількості у наших військових. А поки ми бачимо інше. Ми бачимо, що фронту всього не вистачає, а політтехнологічне рішення перемагають в Офісі президента. Поки таке буде, Україні мало що світить у майбутньому. Єдине, що я можу сказати при всьому цьому, коли наступний раз Зеленський буде записувати свій вечірній відосик, хай він подумає про те, скільки людей не дочекалося антен і дронів, ребів і рерів, евакуаційних автівок і кевларових плащів. Тільки через те, що ці гроші держава спрямувала на фактичний підкуп виборців, а не на захист військових і їх допомогу. Може, хоч це трохи протверезить його, хоча маю сумнів. Влада п'янить, і ми це бачимо. Але так буде не завжди. Працюємо в тому напрямку, щоб допомагати Україні. Працюємо в тому напрямку, щоб допомагати Збройним силам України. І пам'ятаємо, що поки є ЗСУ, є Україна. Бо тільки ЗСУ є гарантом майбутнього України. Хоча дивно, що цьому гаранту майбутнього не дуже хоче допомагати гарант Конституції. Але так теж буде не завжди. Дякую, що дивилися. Тримаюся. Все буде Україна.